Добрий день ще раз. Вчора я вам казала, що я малюю Ісуса. Так? Почала малювати і лишила, бо ми там робили вазу, допомагала чоловікові. І трошки я не встигла доробити і навіть не встигла вам показувати. Тепер можу вам показати, щоб ви розуміли, що от Ісус, це такий, який він є, який він у нас виходить.
Який він був?
Бачите, отут твоє шви, це два шви, і трошечки дірок, і отаке все це треба обрізати, тому що і отвори, і дірки, і горбики. Ми мусимо це все забрати розчином. Я роблю розчин цемент, вода, клей. І оце все заробляється, обрізається, тому що є нерівності, є обличчя некрасиве. Це треба все заробити. І тільки тоді можна малювати. Так? Я це заробила. Ну, десь буду вам показувати, як я це заробила. На сьогодні я не можу, тому що я вже вчора вечором трошки його помалювала. Ну, бачите, вже рівна поверхня, нема цього всього, що там, нема оцих швів, нема їх. Ми все це пообрізали, заробляли розчином. І отак воно виглядає красивіше. Так? Я малювала бордовою фарбою, роблю бордову фарбу з червоної, з жовтої, з коричневої. Ні, жовту я не даю. Так? Я щось забула. Чекайте. Біла, що там? Біла, червона, коричнева і синя. Синю трохи я капаю. А ніяку жовту я не даю, щоб вийшла бордова фарба. Отак я собі дивлюся, як мені бордове там темніше чи світліше. Тут до червоного чуть-чуть капну коричневого, чуть-чуть синього і дивлюся собі на колір. Так? Тут я розмальовую білим плаття. Спочатку білим накладала колір, ви бачите, що воно одне до другого по... дещо позаходило, червоне пускає, нічого страшного. А тоді бордовим, бордовим і тілесним. Тілесне теж я роблю у баночці собі. Я малюю, даю, що я даю? Коричневої трошечки до тілесного я даю, жовтої даю, жовтої даю, коричневої даю. І от воно таке виходить. Білої даю, тому що дивимося, щоб був колір шкіри. Отакий от, похожий на наш. І мішаю. Дам коричневого, дам білого, подивлюся, капну жовтого, подивлюся і стараюся робити тілесний колір. Ну, якщо чесно, тілесний колір цей кавовий дуже тяжко робиться. І Це один з найважчих кольорів, та, тому що хочеться, щоб був природній, тобто не розовий якийсь, не червоний, а такий, знаєте, тілесний, похожий до нас, до людей, щоб воно було таке більш природнє. Тому трошки з ним треба буде повозитися. Не так то швидко він такий гарний виходить, тілесний. Але я розробляю в маленькій баночці, чуть-чуть не виходить, додаю, додаю, пересипаю велику. І він виходить гарний. Отако. Маю ніж, тому що є такі речі, які виходять з фарби, всякі гонзлі, всякі такі куцюбрики, я їх забираю, щоб не було їх там, горбів цих і гудзів цих. Дивіться, потім покажу вам, так, далі, як я буду обробляти Ісуса золотом, тому що е, святі скульптури святих, вони хочуть багато золота, інакше вони не виглядають так естетично і красиво. Так? Святість вона і багатство скульптури, воно підкреслює золото, тобто фарба золота. А я деколи беру наждак, тому що якщо я підтягую тут розчином собі речі, то наждаком мушу перетирати, щоб не було горбів, і туди замальовую. Ні, воно у мене так виходить. Пізніше треба буде показати, як я вам золото це буду обробляти, як воно буде виходити. Угу. Як я його накладаю. Мені ще треба червоної фарби.